Привіт-привіт, друзі! Я рада вітати вас усіх на каналі. І сьогодні я хочу показати вам, як оформила свій bullet journal на березень. Я думаю, що всі його ви впізнали, ось цей мій чорний красунчик. А якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підписуйтесь та переходьте за посиланням вище. Там я залишила плейлист на всі свої оформлення bullet journal. Щодо цього оформлення, то я його абсолютно не планувала, навіть не думала, в якому воно буде стилі, кольорі, що я там буду розміщувати, яка буде ідея. Для мене це було нестандартна ситуація, тому що зазвичай я все ж таки готуюсь, я можу щось роздрукувати, і тоді вже, коли переходжу до, власне, самого процесу оформлення, я вже маю якісь ідеї, бачення того, що повинно відбутися у мене на сторінках. Цього разу було інакше, але вийшло теж непогано. Тому запрошую до себе на стіл.
Отже, почну за традицією із матеріалів. Як я вже згадала у інтро, у мене були проблеми з ідеєю для березня. Зазвичай я спершу придумую тему, а тоді вже підбираю матеріали до неї. Цього разу все було навпаки. Не знаючи, що робити, я почала передивлятись свої матеріали, і моє око зачепилось за наліпки-кружечки. Я подумала, що вже давно їх не використовувала, та й палітра мені здалась доречною для березня, тому я почала вибирати усі матеріали, що пасували за кольором, і лише тоді почала думати, що із цим усім робити. Давайте вже нарешті переходити до процесу, і я була б не я, якби не зіпсувала заголовки. Чомусь у моїй голові вони завжди виглядають красивими, але реалізувати задум на практиці виявляється не так легко. Мені хотілося зробити першу велику літеру акцентною, а решту слова меншим письмовим шрифтом. Ну, знаєте, як у старих книгах раніше робили. Та, як бачите, у мене вийшло далеко від оригіналу. Ну, що ж поробиш, така вже я. Коли почала складати перший колаж, то ідеї як такої ще не було, тому пішла за принципом від найбільшого до найменшого. Тобто спершу клеїла великі елементи, а завершувала все маленькими деталями. Велику роль цього разу відіграли рамочки. Якщо зазвичай я використовую їх, щоб щось розбавити, то ось тут вони прямо допомагали мені, створюючи головну ідею. Великі рожеві висічки стали підложками для наліпок з парфумами, тим самим роблячи акцент саме на них.
І ось тут, нарешті, у мене почали з'являтись ідеї. Аромати квітів, дівчата, парфуми – це все одразу ж намалювало в моїй уяві сцени з книги «Парфумер». А пізніше кожен розворот я розглядала як рекламу парфумів, коли наліпка дівчина стає ніби обличчям якогось нового аромату від відомого бренду. Ось так у моїй голові і народжуються ідеї. І це моє оформлення є прикладом того, як матеріали, які об'єднує лише кольорова гама, у процесі поєднуються у неймовірно красиві картини зі змістом. Тож не бійтесь імпровізації, дайте волю своїй фантазії, дозвольте вашим рукам просто робити щось приємне, отримуйте від цього задоволення і повірте, результат вас здивує. Доки ви спостерігаєте за процесом, я б хотіла використати можливість та нагадати вам, що світ блокнотів тепер і в Інстаграм. Там я щодня ділюся своїми ідеями, мотивую на творчість та надихаю. Тож, якщо вам, як і мені, близька тема блокнотів, і ви любите усе з нею пов'язане, то буду рада бачити вас у себе на сторінці. Посилання знайдете в описі та у закріпленому коментарі. А ще хотіла б подякувати вам усім за підписки, вподобайки та коментарі. Ви усі нереально круті. Чесно, я не втомлююсь говорити про те, як ви мене усі надихаєте та мотивуєте. На днях нас стало 750. Може, для когось це маленька цифра, але я ціную кожного. І так мені хочеться вас усіх радувати ще більше, розвиватись та рости, що я постійно у пошуку нових тем та ідей. Мабуть, мої думки матеріалізувались, бо мені пощастило виграти безкоштовну консультацію для каналу. І тепер маю кілька цікавих порад від професіонала, як можна покращити якість контенту. Тому чекайте незабаром нові рубрики на каналі. Ну а тим часом мій головний колаж вже майже готовий. Залишилося ще буквально кілька деталей і можна переходити до правої сторінки з таблицею для планів. Як ви знаєте, це функціональна частина мого bujo, тому оформлення я роблю, враховуючи місце для записів. Розміщую справа вертикальну композицію із парфумами, додаю висічки, фразу та кружальця. І усе готово!
Ну що ж, переходимо до розгортки з трекерами. І тут я усе вже накреслила за кадром, щоб не затягувати відео. І зверніть увагу, що заголовки тут мені вдалися дещо ліпше, хоч, звичайно, не ідеально. Але за рахунок того, що письмову частину слова я зробила меншою, то і перша акцентна літера стала виглядати краще. Місце для колажу я залишила на перегині сторінок, і це трішки ускладнило мені роботу, адже потрібно було підрізати елементи або розміщувати їх так, щоб не заважати блокноту закриватись. Самі трекери залишаю без змін, і у такому форматі вони мені зараз найзручніші. Я прибрала типовий трекер звичок, а необхідні справи для відслідковування внесла до таблиці з рутиною. Залишила теж тетріс, наразі мені подобається з ним бавитись, він вносить в нудне планування трішки ігрового азарту. А календарики справа слугують для відслідковування контент-плану для різних сторінок у соціальних мережах. Я почала вивчати та займатися SMM і вже маю кілька проєктів на ведення. А зараз буде хвилинка самореклами. Ну а що, раптом хтось з вас потребує допомоги із веденням соціальних мереж чи розробкою SMM-стратегії. Я відкрита до співпраці і буду рада допомогти вам зі створенням контенту, графік чи побудови стратегії просування. За деталями прошу звертатись особисто. І доки з вами говорила, то вже майже закінчила оформлення розвороту. І вийшло дуже навіть непогано. Перегортаємо сторінку та йдемо далі. Тут у мене розмістився мій календар позитиву, що за сумісництвом є трекером настрою. Під кінець оформлення я вже набила руку та піймала настрій. І тому створення цього колажу було суперлегким, швидким, що дозволило мені просто кайфувати від процесу. І, увага, спойлер! Це моя улюблена розгортка у цьому місяці. Тож дивіться до кінця, що в мене вийшло.
Далі я переходжу до оформлення тижневого планування. І тут вирішила зробити обрізну сторінку, так як це було у січні. Сам процес оформлення я зняла в шортс, який вийшов вчора, тож, якщо вам цікаво, то запрошую подивитись. Дещо смішно виходить, адже він мав заохотити глядачів до перегляду повного випуску, а виходить, що я рекламую його зараз. Ну, нічого не поробиш. Поведінку алгоритмів YouTube не завжди можна передбачити. Так чи інакше, моє оформлення на березень готове, тож давайте вже подивимось кінцевий результат. Від себе скажу, що я задоволена. Як для ідеї, яка народжувалась у процесі, то вийшло навіть краще, ніж я думала. І, до речі, чи не вперше я не використала жодної тасьми. Пет-стрічку із гортензіями я все ж відношу більше до наліпок. А ще обов'язково пишіть, яку тему ви обрали собі для оформлення і чим надихалися. А я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви найкращі. До зустрічі у світі блокнотів! Па-па!